Українська природа красива, але іноді небезпечна. Є істоти, зустріч із якими може закінчитись зовсім не так, як ти очікуєш. Гадюка звичайна – отруйна змія, яку можна зустріти в різних регіонах України. Укус болючий, може викликати набряк, слабкість, іноді навіть алергічну реакцію. У мене на каналі є відео, де є інструкція, що потрібно робити, коли вас укусила змія. Дикі кабани виглядають мирно, але якщо відчують загрозу або захищають малюків, можуть атакувати. Вони сильні, швидкі і мають гострі ікла. Особливо небезпечні під час полювання чи в лісі. Бура ведмедиця. В Україні ведмеді мешкають переважно в Карпатах. Вони уникають людей. Але якщо випадково натрапити на ведмедицю з малюками, це може закінчитись трагічно. Дуже сильні, можуть розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів за годину. Кліщі. Хоч і дрібні, але небезпечні. Переносять бореліоз, хворобу Лайма, кліщовий енцефаліт. Активні з квітня по жовтень. Укус безболісний, але наслідки можуть бути серйозними. Скажені лисиці, собаки. Випадки сказу в Україні трапляються щороку. Якщо тварина поводиться неадекватно, не боїться людей, це тривожний сигнал. Укус інфікованої тварини смертельно небезпечний без вакцинації. Природа неймовірна. Але пам'ятай, обережність – твій найкращий друг. Напиши в коментарях, чи зустрічав ти коли-небудь одну з цих тварин.